Слухай.
Ви стаєте так далеко.
Що, що?
Ви далеко стоїте.
А де ж вставати, інспектор?
Ваговий комплекс.
Інспектор, ви ж нормальний чоловік, я вже вас зустрічався. Двойная сплошная, з тої полоси тільки движення направо. Ну, інспектор, інспектор, ну, хто ж порушує, я не пойму.
Для чого ви?
Я ж не міг на ту полосу, як ви спиняли, я перейти. Та полоса, бачили знак? Стоїть там.
Що везете?
Табличка.
Що везете?
Інспектор, для чого вас? Що ви оприділите вес чи що?
Ну нічого не везе.
Ну як? Я не можу туди заїхати.
Ваговий комплекс везе. А чого?
Ну не можу, я буду порушувати, перехрестя плюс.
Що буде?
Ну создам аварійну ситуацію. І на суді от суддя задасть, от подсудний, от що ви говорите? Що, не поняв, інспектор, а куди ж ви? Я поїхав чи що роблю? Інспектор! Ну не на тобі, не до побачення, не до свидання. От так наші інспектора.